Розглянь картину Олени Крутоголової «Українка з курчатами». Кого ти бачиш на картині? На картині дівчинка. Повтори. У що вдягнена дівчинка? Дівчинка вдягнена в український костюм. Говори. Кого ти ще помітив на картині? Курчат і метелика. Як ти гадаєш, що робить дівчинка? Доглядає за курчатами. Ще можна сказати, пасе, годує. Говори. Що роблять курчата? Курчата клюють зернятка. Тепер ти. А що робить метелик? Метелик сидить на віночку дівчинки. Говори. Із чого зроблений віночок дівчинки? Віночок дівчинки із квітів. Повтори. Спробуй назвати назви квітів. Давай перевіримо. Ромашки, волошки, маки. Скажи, хто на картині більший, а хто менший? Настав час для відпочинку. Перейди за ку ар кодом та зроби веселу зарядку з курчатком. Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Я запрошую тебе виконати ігрове завдання у альбомі. Відведи курчат до мішечків і нагодуй їх зернятками. Зверни увагу на колір зернят. Світлі – це пшеничка, темні – насіння соняха. Тож будь уважний, візьми олівці відповідних кольорів.
І на завершення намалюй курчаткам пір'ячко жовтою фарбою та насіннячко соняшника коричневою. Для цього тобі потрібно ватні палички, жовта і коричнева фарба. Сподіваюся, що в тебе все вийде. Успіхів тобі і до нових зустрічей!